Нападник зі зброєю намагався пограбувати ломбард увечері 24 лютого. Невідомий увірвався до приміщення з автоматичною вогнепальною зброєю та застосував її, поранивши у голову працівника ломбарду. На місце подій негайно прибули слідчо-оперативна група поліції на чолі з керівництвом. Туди ж були скеровані наряди поліції та спецпризначенці.
Оточивши дану будівлю, в подальшому до ломбарду увійшли бійці спецпризначення, але злочинця на місці не знайшли. Знаходилась тяжко поранена людина, тому правоохоронці зразу почали оказувати першу медичну допомогу. Була викликана швидка допомога, і людину в супроводі поліцейських було терміново направлено до лікарні. Зараз за її життя борються лікарі, зроблено декілька операцій. Стан цієї людини дуже тяжкий. На місці події було вилучено гільзи від автоматичної зброї, інші речові докази. Відкрито у нас на даний час кримінальне провадження за ознаками статті 187, частина 4 Кримінального кодексу України, це розбій. Ця стаття передбачає термін ув'язнення до 15 років позбавлення волі.